Усім привіт! Це YouTube канал GaLera, і сьогодні ми приготуємо трояндове варення. Беремо нашу троянду так, як це показано на відео, і обов'язково зрізаємо жовті кінчики, щоб наше варення не гірчило. Для порції нам знадобиться щільно набита склянка пелюсток. Тепер наші пелюсточки потрібно трішки потовкти. А тепер зваримо сироп. Поєднуємо дві склянки цукру та склянку води і варимо на маленькому вогні до повного розчинення цукру. Після додаємо дрібку лимонної кислоти. У гарячий сироп додаємо наші пелюстки і варимо їх до прозорості. Переливаємо у стерилізовані ємкості та насолоджуємось приємним ароматом і надзвичайним смаком. Дякую за перегляд, постав лайк і підпишись. До нових зустрічей! Всім цьом!